Практично кожного дня я чую, що люди трохи жалкують, що в цьому сезоні не поїдуть на море, точніше, не повезуть туди своїх діточок та онуків для оздоровлення. Але не забувайте, що в нас з вами є квартет солей Мертвого моря, і по своїм е, якістям він, він навіть е, краще, краще для здоров'я малюків та й нас самих. Додавайте дві столові ложки на ванну і будьте здорові, друзі. І, а ще не забувайте приймати п'ять-шість крупиночок солей зранку з водичкою або з гонсином. Ті, хто в цьому місяці робили замовлення, побачили, що саме в цьому місяці я кладу всім, незалежно від замовлення, отаку роздруківочку про квартет солей, щоб ви знали, що з ними можна робити, наскільки це багатофункційний препарат. А ще на пробу, в кого немає, але я кладу всім, отакий пакетик з солями Мертвого моря. Тут вистачає на місяць для того, щоб приймати його з водичкою чи з гонсином рано вранці. Будьте здорові, друзі!